одинадцятого серпня було розпочато роботи з буріння нових свердловин на одному з об'єктів комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал». Наша знімальна група подивилася на власні очі, як проводяться першочергові роботи. З ходом виконуваних робіт ознайомились заступник Білгород-Дністровського міського голови Андрій Криштопов та начальник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко.
Сьогодні вже, слава Богу, розпочалися роботи на одному із об'єктів водоканалу. Сьогодні в нас проводяться роботи щодо буріння свердловини. Чим саме ми підвищимо дебіт добуту нашої питьової води в нашому місті. Дуже така гарна дійсно подія. Все в нас вийшло щодо організації цих робіт. Також це є і підготовка до осінньо-зимового періоду, який в нас дуже великими темпами проводиться всіми комунальними підприємствами. В даному місці це одна із тих свердловин, яка допоможе у нас в центральному районі міста добувати ту потребу води, яку дійсно не вистачало мешканцям нашого міста.
У нас наразі заплановано буріння нової свердловини глибиною дев'яносто метрів. Планується, що це буде свердловина з так званою солодкою водою, верхній сармат слой, з дебітом близько шести-восьми метрів кубічних на годину.
Що таке солодка вода?
Солодка вода – це вода з низьким вмістом сірководню. Це смачна вода, така, як у нас на бюветі на Франко. В цьому році ми запланували буріння двох свердловин на цьому підйомі, але в зв'язку з почавшоюся агресією у нас затягнулися експертизи, експертизні висновки, ми не могли розпочати роботи до початку сезону. Зараз у нас все є, тобто ми працюємо. Нові свердловини плануємо обладнати вже пластиковими трубами з сучасним енергозберігаючим насосним обладнанням, з системами керування, тобто, ну, як цього потребує двадцять перше сторіччя.
Орієнтований строк – один місяць.
На буріння однієї свердловини календарний строк один місяць. Ми будемо потороплювати наших підрядників, але там не все залежить виключно від них. Залізо буває ламається, якісь там перешкоди з постачанням, логістикою можливі бути, але хлопці за тридцять днів вони ручаються. Керівництво водоканалу та керівництво міста робить все можливе для того, щоб забезпечити наше населення безперебойним водопостачанням, щоб люди могли отримувати питну якісну воду кожну годину протягом доби.
Вже у вересні буде помітна різниця в питанні видобутку води. Після завершення бурильних та монтажних робіт ми обов'язково проінформуємо наших глядачів про результати. До речі, на зйомку заглянув колючий, але доброзичливий їжачок, нагадавши, що вода в таку спеку потрібна і братам нашим меншим, і їй необхідно ділитися на добровільних засадах. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.